Основу образу Творця, вишній дух, світлу душу, плоть міцну, живим словом формую. Я думаю, саме ця енергосота якнайкраще відображає спроможність живого слова зачинати, формувати і реалізувати життя будь-якої живої істоти, наприклад, рослини, тварини і людини. Живе слово, як інструмент Творця, надзвичайно успішно можна і потрібно використовувати для лікування, оздоровлення, а також досягнення особистого життєвого успіху в будь-якій справі, за умови, якщо ця справа є відображенням задумів Творця Всесвіту. А тепер давайте подивимося, як працює живе слово на конкретних прикладах.
Словами не передаш то, що я тут получила. Я навіть не знаю, як це сказати, але я вже з 2006 року як обратилась і имела букет усіх, як кажуть по-русски, скажу, заболеваний. Кожного трошки потрошку. Ну і дякувати Богу, і дякувати нашому дорогому доктору <laughs> Олександру Володимировичу, що зараз я практично здорова.
Що саме основні хоча б якісь успіхи?
Самое основное было, я лечила, самое основное — это позвоночник. Это основа всего. Позвоночник я прочитала где-то матриц 10, наверное. И сразу после этого, вот уже сколько времени прошло, я чувствую легкость. Вот мне 58 лет, и я чувствую, что, ну как, <laughs> легкость в движениях, легкость во всем. Читала я на сердце, прочитала, на желудок, на сосуды головного мозга. Поэтому и память нормальная, и сердце работает нормально, и желудок хороший, и, ну, все нормализовалось, нормализовались все. Потому что я считаю, что мы накапливаем, ну как, живя в этой среде, мы накапливаем много всего, и каждый орган, он поддается этому. Поэтому необходимо прочитать на каждый орган. Нужно прочитать, чтобы відновити роботу кожного органу. Я начала лечиться, потом и муж приехал, потому что И слава богу, и мужа подняли на ноги, и, так сказать, ну как, не подняли на ноги, но были проблемы тоже и с сердцем были, и с сосудами были, и с ноги, и позвоночник. И все, и у него нормализовалось.
Здоровий, крепкий.
Да, здоровый и крепкий. И да, поэтому я хочу что сказать. Дай Бог, чтобы все приезжали, им помогало.
Спасибо.
Больница – это самое последнее. Я не знаю, как сказать. Я, например, за больницу уже забыла. Что таке больница и что таке таблетки. Вот что я могу сказать.
Пані Тетяна Карпенко. Ми чули, що вона звернулася в медичний центр «Живого слова» з проблемами хребта, а також судин головного мозку, а також серцево-судинної системи. В процесі лікування ми дуже швидко вирішили питання, відновили повноцінний кровоплив судин головного мозку, серця, хребта. Хочу зауважити також дуже слушно те, що завдяки чому вона виконує повноцінну важку роботу на сьогоднішній день, завдяки чому відновила роботу серця і судин, завдяки чому вона поліпшила стан хребта і міжхребцевих дисків. По-перше, завдяки тому, що читала тексти «Живого слова». По-друге, завдяки тому, що вона дотримувалася правил, про які ми весь час говоримо, про які нагадуємо, характерні ознаки. Перше – вдячність людям, тваринам, рослинам, Творцеві за те, що дозволив прийти на планету Земля і пройти черговий етап навчання, творення, досконалення. По-друге, завдяки тому, що з любов'ю і шаною відноситься до навколишнього середовища, живих істот і не живих об'єктів. Крім того всього, налаштовується на гармонію і взаєморозуміння, допомогу своєму ближньому і практикує постійно, люблячі добрі стосунки із своїми ближніми. Це слід зауважити і взяти на озброєння. Цифрона 17. Чорно-білі гойдалки. Конусні каруселі. Людства стезя. Думка. Рух. Совість. Слово визначальне. Звучу.